Друзі, всім привіт! Так, ну що, заїхали. Зараз подивимося. Ну, точніше, не доїхали, їдемо. Подивимося на наш соняшник. Писали, люди хочуть побачити, як він почне цвісти чи жовтіть, як він буде виглядати, так як він невисокий. І там писали в коментарях мені, що це може бути зв'язано, ну, точніше зараз приїдемо і тоді я вам розкажу. Так, друзі, ну що, ось така, дивіться, позаду мене красота. Уже соняшник цвіте. Бджілок, звісно, ще немає. Ні, вони є. Ось сьогодні, бачите, яка погода, хмарно. Е, да, до речі, вчора йшов дощ, земля мокра, вологи хватає. Ну і зайдемо, зараз вам покажу, який ось получається ростом цей соняшник. Писали мені, друзі, там в коментарях, що це можуть бути наслідки гербіцидів попередника. Тобі ж тут попередник був кукурудза, і говорять, що це могло спровокувати до ось таких наслідків, що получився невисокорослий соняшник. Але дивіться, головки в нього прекрасні. Ось уже прям, дивіться, яка. Ось якщо рука взяти, головки непогані. Ну, є і поменше, все, бачите, є ще тільки починався, але красиво. Да? <laughs> І ще таке, по краю у нас іде амброзія, що є не дуже добре. Думаю, вона потім скоситься. Вивести її не знаю, чим її можна вивести, друзі. Але виводити її потрібно. Виводити потрібно, ну не знаю, чим її виводити. Хто може чимось виводив цю амброзію, скажіть, будь ласка. Тоже може є якийсь проти неї гербіцид. Тільки я не знаю, щоб до неї був якийсь гербіцид, тому що я бачу, що в багатьох людей по краях, там на полях є ця амброзія. Це така, мабуть, зараза, яка не виводиться.
Ну і є пару сходів, воно. Зараз ми пройдемось, позриваємо, дивіться. Он там кукурузинка, там, там воно. Ну, всередині, я дивлюсь, немає там. Тільки по краю, ось і то небагато. Пару кукурузинок є. Зараз ми їх зірвемо. Та й будуть кролики їх хрумать цю кукурузку. Кролики в нас люблять її. Це посходила кукуруза, ж був попередник, ну ви зрозуміли, і вона посходила. Якось так. Так що, друзі, отакий у нас соняшник, але дивіться, а ну, ой, що це в нас? Казав, нема бджілок, а бджілка є. Вітром трошки соняшник гойдає. Дивіться, яка бджілка. Бачите, вже воно на лапки є пилок. Хоч би мені меду не дало. Дивіться, яка краса. Хоч і хмарно, <laughs> ну одна, одна знайшлася. Коротше, ось так. А ну, ужалить мене чи ні? Якщо. Ой, подивіться, яка вона вже вся в пилку оцьому. Якщо видно. О, почула мене, так, от ходимо, бо дасть меду. Нам такого не потрібно. Так, дивлюсь, люди вже пшенички помолотили там. Ну, а це, що я вам той раз знімав, то ще й не молочено. Не знаю, що воно. Наче як ячмінь чи овес. Або ячмінь, або овес. Щось вроді того. Ну, ось, зараз покажу вам людей кукурузку. Да, вологи кукурузі хватає. Дивіться, ось як вона набиває початки. Ось два качана, я думаю, два вижена. Тут взагалі ось дивіться на одній. Раз, два, три, чотири початка. Тут у нас на цій два, тут два.
На кожній кукурузині два початки. Зараз вона наливається. Я думаю, що ну, один буде нормально розвинутий, а другий, якщо дощів вже не буде, то може бути трошечки хуже. Ну, але я вам хочу сказати, що все одно, о, ось дивіться, теж ось раз, два, три, чотири, ось. Є навіть по чотири, і ось так само чотири. Ну, в основному, в основному ось два качана. Два, два, три. Ну, я думаю, якщо все хорошо буде з погодою, то в людей на цій кукурузі должен бути непоганий врожай, так як є дощі. А дощі багато чого значать. І погода зараз ось, я вам хочу сказати, не жарко, нема такого, що воно там буде випалювати, смалить, вигорять. Ну, з завтрашнього дня, вроде би там з двадцять четвертого числа, да, двадцять четвертого нуль сьомого вже передають опять така величенька температура буде. Десь до тридцяти градусів, вроді би, там я дивився на скільки днів. Потім опять може бути дощик пройде. Ну, будемо надіятися. Ну, поки що опадів у нас, я думаю, достатньо для соняшника, кукурузки. Волога є, аби тільки росло і розвивалося. Так що, друзі, ось такий вам невеличкий огляд. Да, і скажіть, будь ласка, чи дійсно міг попередник гербіцида е, спровоцирувати низькорослу, да, низькорослий соняшник, щоб був. Тому що є на полях, я бачив там, ну, високий, реально десь отакий висотою, вище моєї голови. А тут, а ви ж бачили самі, покуда мені. Просто інтересно, чи могло бути таке, чи не могло. Так що, друзі, якось так. Все. Всім пока-пока. Всім до слідуючого відео. Всіх був радий бачити. Заходимо на канал, дивимося, кому інтересно, кому не інтересно, перелиснули вгору і пішли далі дивитися. Все, друзі, всім пока-пока, всім до слідуючого відео.